Декомунізація людини, яка декомунізувала Радянський Союз, по суті. На наш превеликий радісний відчуттєвий момент відбулося щастя вселенське, відбулося благодать світла. Помер, помер, і слава Господу і всім іншим богам, хто долучився, помер Горбачов.
Це світла пляма в історії сьогодення.
Ну, я не знаю.
Це темна планета.
А який день вибрав?
Ідеальний.
Пасмурний.
<laughs> Пасмурний і день смерті Кобзона.
А він дуже-дуже хотів на той концерт.
Та вони один до одного тепер будуть ходити.
У нас буде державне свято тепер.
А я, до речі, от ви так говорите і сприймаєте цей день ніби як якийсь радісний. Але ж, по суті,
По суті, пофіг всім.
в тому числі і завдячуючи Михайлу Сергійовичу Горбачову, якби...
Михайло Сергійовичу, ти вирішив сказати?
Так.
Так, Максим Михайлович.
Вони ж одного віку.
Декомунізуйте його!
Максим Михайлович, нагадай.
Ні, ну, завдячуючи і його політиці, дійшов до свого краху Радянський Союз.
Максим Михайлович. І от зараз хочу зараз заакцентувати на те, чим ми відрізняємося від гумористичних шоу.
Може подякувати чоловіку?
Ми тут не дуже багато жартуємо, жартуємо, коли це ми відчуваємо. Якщо це вам подобається, звичайно, ставте лайки і діліться посиланням. Але, Максим, я не можу з тобою погодитись через те, що ніколи генеральний секретар партії, ну, по суті своїй, не визначав політику партії. Вони просто вічно йшли цією плановою економікою і нічого більше, ні крок вліво, ні крок вправо і так далі, тому подібне. Єдине, що вони робили, вони обсирали попереднього генсека, от все, що вони робили, і робили тільки гірше, гірше і гірше.
Попередню владу.
А чи політика Горбачова привела до розпаду Радянського Союзу? Не згідний з тобою, тому що там була дуже величезна маса факторів, яка на це вплинула. І це ще один з наративів, який розповсюджує наш ворог серед нас, що, ну, може, Горбачов був і хороший, бо він же ж розвалив Союз. Ні, ні. Була величезна гонка озброєнь, так звані зоряні війни. Не забуваємо. Загальна економічна ситуація в світі, плюс санкції, які були, між іншим, зігравали не останню роль. Можливість людей побачити якісь зразки життя і почути, так, до прикладу, один з класиків казав, не побоюсь цього слова, класиків української сучасної музики, казав, ми слухали польське радіо. І якраз оці маленькі голкові речі давали людям можливість розуміти, що можна жити інакше, а молодь – це страшна сила.
Ну, дивися, я ж не є прихильником цієї думки, але ж я мушу якби зазапелювати, бо ви троє, якщо я ще стану говорити про те саме, тоді буде нецікаво.
Поняв?
Просто навскидку накидаю, до прикладу.
Погоджуюсь.
Зараз як робить там, наприклад, Путін, да? В них те саме і санкції, і все йдуть, він...
А ліпше би умер, як Горбачов.
Як він робить? Не так.
А ситуація би не змінилася, я думаю, якщо б Путін вмер, був би інший Путін.
Так, я згідний.
Да.
Як я казав, значить, ми постійно тій гідрі відрубуємо голову, може, пора відрубати туловище, ну, щоб ні звідки було рости.
Або знизу починати рубати.
Да, щоб просто не ходили і не да.
Мозги.
Ви бачили, який Путін маленький, його, походу, кожного разу знизу підрубують.
Шинкують, так, знаєш, як капусточку.
Підтестують. Ні, я що Горбачов там політикою перестройки, він як мінімум, це знову ж таки моя суб'єктивна думка, я наскільки я знаю історію, він не тримався, тобто він не впровадив якихось санкцій, він не вкручував гайки, він не вдавався до репресій. Можливо, він взагалі був агентом ЦРУ, до прикладу.